Я не дивився твій випуск попередній, Любчик.
Ти не дивився випуск попередній?
Казали, що там чути тільки Михайла Михайловича.
Чуєш?
Позавчора тренувався з командою, то там вже тільки що сітку клеїли біля дев'ятки.
Якщо бачите, що качаються м'ячі, грає музика, і ми на домашньому стадіоні Арена Куликів. Сьогодні що відбувається? Останній в тому році домашній поєдинок в чемпіонаті України друга ліга, правильно? Правильно?
Вроді друга, да.
Сьогодні друга. Ти навіть не знаєш, з ким ми лізі граємо? Ти не знаєш, з ким ми лізі граємо, я не знаю, з ким ми граємо. З ким ми граємо? Кого ми сьогодні приймаємо? Що за команда?
Вільхівці.
Вільхівці? Нормально. Їхав Стрий, приїхали Вільхівці. Ну, одним словом, шановне товариство, якщо ви хочете побачити, як то все почнеться, чим воно все закінчиться і з ким все-таки ми сьогодні будемо грати, то залишайтесь на каналі. Гарного вам перегляду, а ми йдемо качати м'ячі. Ну, а що ви думали? Таке воно життя.
Так, давайте пару хвилин, довго не будемо затримувати. Непогана команда, яка там має, як то кажуть, свій стиль такий. Ми все рівно повинні відштовхуватись в першу чергу від нашої гри. Швидше, то що ми завжди просимо, чуть швидше з м'ячем. Команда чим буде більше переміщатись, тим вона раніше втомиться. Фланги в них дуже швидкі, так що з ними плотніше, не дати їм розбігтись. І саме основне — взяти м'яч під контроль з перших хвилин. З перших хвилин взяти м'яч під контроль, не виводити там зразу забрали м'яч, і ми хочемо зразу десь там вивести в один в один і так далі. Візьміть м'яч під контроль, і ми повинні їх, як то кажуть, розшатувати. Береза і Сава. З ними ближче. З ними в прийом. Щоб зараз там не відвалювалися, не відклеювалися. Плюс підстраховка. І шукати, от, Вову шукати і сюди. Розумієте, про що ми от цілий тиждень говорили? І тут ви дивитесь в зону. Панас і Пат. Нам потрібна сьогодні агресія в плані атаки. Давай. Давай, давай.
Таким же настроєм там.
І затягнути трошки не, я думаю, що.
Всі готові? Давай,
Давай, давай, давай.
Туру чемпіонату України серед команд другої ліги група А зустрічається Куликів Білка.
Незмінні традиції від Миколи. Якщо бачите, що він фотографує, значить скоро розпочнеться поєдинок. Ну, вам гарного перегляду.
Усіх українців, які загинули унаслідок агресії окупанта, хвилиною мовчання. Дякуємо. Сьогоднішній матч Мінов Тернопіль, четвертий арбітр Степан Лапко, Львів. Спостерігач арбітражу Віктор Кравченко, Львів.
Давай заводимося!
Сам, сам! Каля, Каль, береза, береза, місце, береза. Хорош, хорош, Олег.
Береза, береза! Поклич туди зразу копила!
Україн, компанія Кудайс Україна та
Андрюха, Андрій, Андрій, коли вибивають м'яч, не заходь високо. Сядь біля них.
Давай, проснулися!
Ні, блядь, заходь і бий.
Відчуйте впевненість. Розумію, пропустили на друге, бля, хочете швидко віддати і ви ріжете себе. Бо ми отако, туди, назад, туди, назад. Віддайте 3 хвилини, зупиніть ігру і повозіть їх. Почуйте кожен впевненість в ногах і тоді грайте.
Не спішіть, пацани, зараз, дивіться. Давайте не спішіть, зразу виводити один в один. То, що ми перед ігрою.
Не можна так, ми вдома граємо, пацани! Вам же ж ніхто не говорить щось видумати. Та грайте, просто та й грайте дві гри до того. Бажання, і горить всю душа і серце.
В центрі без отбора ми все програли. Ми все. Другий м'яч програли. З стандарту знову пропустили. Як ви граєте по стандарту? Підбігаєш, блядь, до Миколишина і хочеш його обіграти. А ні, па, ти от звідси вже швидкість включай, от звідси вже швидкість включай. Другий момент теж включаємо розбіг. Тебе, якщо в тебе Береза тут, о, у нас одна передача, яка прийшла в штрафну, ми забили гол.
Я вам скажу так, от просто закінчимо. Забудьте от то все, що вам отут от було сказано, да? Зараз вийшли, 45 хвилин закусили зуби і ту гру вигризли. А ходити, розказувати, говорити, тут все до одного місця, блядь. 45 хвилин у нас є, блядь, нічого страшного, блядь.
Ви можете просто зараз швидше доставляєте в штрафну м'яч. Все.
І не треба старатись, блядь, кожному бути супергероєм, Каліна. Не треба хотіти там, блядь, віддати гольову чи Остап. Давайте кожен буде робити свою справу, то, що чим він має займатися на полі. Просто робити то швидше, все швидше, на так швидше робити.
Коли тут вони щось там починають там кружити, блядь, пад. Ну ж в нього швидше, так само Береза. Гравця швидше. Що ви, блядь, наблюдаєте робите з м'ячем? В нього, блядь.
Ми маємо грати агресивно, пацани. Іванович правильно каже, ми загубили м'яч, відпочинь. Вот, ми їх закрили, сюди загнали. Пацани, я вас прошу, будь ласка, давайте. От віримо в вас, блядь, повірте ви самі в себе. Ви можете, ви знаєте, що ви можете. Давай, блядь, один за одного!
Вийшли, Вань!
Хорош, Алла, хорош, все.
Так, або не треба розказати, тут є кому приймати рішення.
Рефері, ну а що? Ну, та він грає головою.
Та подай, Олеся, подай!
Є, Ваня! Ваня! Ваня, уважно сюди, фланг!
Скажіть, будь ласка, аргументуйте свою дію.
Що ти передьорнув кожен свисток?
Згідно чого ви керуєте? Які затримки? 8 замін, 20 свистків. 20 хвилин свистків. Що ви розумієте? Та ти просто вбив ігру.
Як ми що там, блядь, не говорили, все рівно ми в голову не заліземо до вас.
Такі індивідуальні помилки не можна на такому рівні допускати, якщо ви хочете взагалі, якщо ви, бля, якісь амбіції грати в футбол, бля.
Ми за матч їх вивели два рази в один в один.
Розумієте чи ні, бля?
Це є безвідповідально. Претензії по грі ми можемо пред'являти, а не ви. Ви повинні виходити і виконувати те, що від вас вимагається. Що немає нічого там. Переодівайтеся. Переодівайтеся.
Ну що, друзі, завершився поєдинок. Як говорять, сьогодні були голи, фоли і емоції. Сьогодні здобули досвід і ми рухаємося далі. Ще багато попереду матчів, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки і до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!